Оцініть нашу роботу від 1 до 10, де 1 найменший результат, а 10 найбільший. І напишіть свою думку, чи дали б ви 4 тисячі доларів за такі сходи з ясеню. Ми закарпатські виробники дерев'яних сходів. Ми працюємо з такими матеріалами, як бук, ясень та дуб. На даному відео монтаж сходів з поворотом на 180 градусів. Перша та друга збільшена заокруглена сходинки та підсходинки. Елемент гнутого поручня, перший декоративний стовпчик. Ці сходи є закритого типу, тому що вони йдуть з підсходинками. І додатково за побажанням клієнтки підсходинки не стандартні класичні простенькі, а з різьбою. Покраска цих сходів виконана масловоском. Це екологічне масло, яке не шкідливе для тварин і не видає ніяких зайвих запахів. Монтаж ви бачите на відео, він займає всього один день. Кожні сходи виготовляються під індивідуальні розміри клієнта. Дизайнер робить проект та креслення, і ми за цим всім виготовляємо вам сходи на протязі 3 місяців. Кому цікаво дізнатися детальніше інформацію про сходи, пишіть мені в приват або телефонуйте.